Продовжуємо копати землянку. Та під час копання шукаємо рішення різним задачам, які сьогодні потрібно вирішити. А їх чи немало. Зробити хоча б тимчасову лавку, принести каміння для будівництва пічки, накопати глини для ліпки пічки, зробити саму пічку або хоча б її частину і спробувати на ній щось приготувати. Не будемо втрачати час, приступаємо до роботи. Роботу починаємо з лавки. Зробив її за кадром з двох колод, поваленого неподалік дерева, і каменю, яким я підпер одну з колод. На перший час цієї лавки вистачить. Тепер можна йти носити каміння з потоку в сімдесяти метрах від землянки. Дібравшись до потоку, потрібно шукати каміння правильної форми. Діставати каміння з джерела потрібно, впершись двома ногами в правий і лівий берег. Доставаючи каміння таким способом, ви не намокнете. Тепер потрібно донести каміння до землянки. А оскільки кожен камінь важить від п'яти кілограм, це займає багато часу. Загалом мені прийшлося пройтися від землянки до потоку дванадцять разів, але каміння все ж таки я приніс. Тепер потрібно накопати глини, а копати глину потрібно з котловану землянки. Там і глини багато, і йти далеко не потрібно. Але глина в такому стані не підійде, тому доливаємо води і замішуємо глину. Можна продовжувати ліпити пічку. При кладці пічки не шкодуємо глини і каменю. Все робимо на совість, бо ця пічка повинна прослужити на один рік. Пічку обов'язково обмащуємо глиною зсередини і ззовні, це збільшить її довговічність. Також потрібно промазувати дно пічки, щоб не набиралася волога від землі. Глину накидуємо на дно, а потім заливаємо водою і прямо там замішую глину.
Замішую глину, розмазуючи її по дну. Потім забираю залишки води рукою. Залишимо глину просохнути і можемо відпочити на лавці. А поки відпочиваю, в голові крутиться уява про те, як землянка буде виглядати, скільки ночей в ній буде проведено з чашкою чаю, а також фантазую ідеї інтер'єру землянки. Але думки почав перебивати голод. А це означає, що прийшов час готувати вечерю. Заодно пропечемо глину в пічці, щоб вона затверділа і можна було будувати нові яруси. А щоб розпалити вогонь, потрібно назбирати маленькі палички з сухих гілок. А ще потрібна береста і для надійності шматочок смоли.
Не бійся, не бійся. Смола. Все, класти це? Ні, не клади. Накладай, накладай.
Як бачите, розіклали багаття з одного сірника. Підкидаємо багато дрів, щоб потім була сильна грань, бо вона пригодиться при приготуванні вечері, яку зараз будемо готувати. Беремо тортилії, змащуємо її саморобним соусом. Зверху посипаємо нарізаними огірками та зеленню. Закручуємо. Кладемо на решітку для грилю. Стискаємо. Тепер кладемо каміння на пічку.
Угу.
І вже потім кладемо гриль. Не забуваємо його обертати, щоб не пригоріло.
Готово. Відкриваємо гриль. Наші лісові тако і шаурма готові. Це дуже смачно. Що ж, я думаю, можна закінчувати це відео. Та перед цим прошу вас підписатися та поставити лайк. Всім пока!